Так, мої хороші, ми з Марком прийшли з двору, назбирали ялинки, тепер гарно всю її перемили. Я поставив отаку от велику миску, щоб вся хвоя стекла. Ще пару гілочок Марко захотів туї, то все, що хотіли, то все назривали. І зелена ялинка, і голуба. Помили гарно, склали, нехай стече, потім викладу на якийсь паперовий рушничок, або просто на полотенце, для того, щоб вона повністю була суха. І для віночка, ось дивіться, на ванні е- з верби гілочки, теж всі промив, залишаю трішки, нехай просохнуть, щоб... От, а потім візьму якесь велике дійсно одіяло, виложу на одіяло, щоб вони були повністю, повністю сухенькі. Зараз ми з Марком трішки відпочинемо і візьмемося за роботу. Будемо сьогодні власноруч робити вінок та підсвічник. В Тернополі метро не таке, як в великих містах, в Дніпрі чи у Львові. Таке, знаєте, особо не, нема що ці от, ну, але тим не менше йдемо подивимося, що тут робиться. Тут грає музика постійно, тут дуже е, погано знімати, щоб вам щось реально показати. Так, тут такий невеличкий холодильничок, але е, напевно, що одне тихе місце, де не грає постійно голосно гучну музика. Дивіться, ось такий от є крем-сир для ролів. Так, ну тут, в принципі, таке, як всюди, наша молокія. Зараз я вам хочу показати щось, що є на акціях. Значить, що це є? Соєвий десерт. Соєвий десерт, це що, ну, нічого, нічого такого нема. Значить, сир брі на акції. Є акція на ікру форелі їхню. Потім є сир твердий, ось такий от на акції. Ну, ціни ви всі бачите, бачите. До речі, гарна ціна на форель. Якщо брати два шматки, то двісті шістдесят дев'ять гривень, дев'яносто копійок. Є і холодного копчення, і слабосолена форелька. Слабосолена в ту саму ціну. Ну, гарна ціна. Яйце. Яйце. Тут у нас що є? Майонези. Значить, торчин. Тут прописано від двох штук, від трьох, то ви все побачите. Від, від п'яти. На торчин є знижка. Значить, що це таке? У нас є сир шістдесят чотири дев'яносто. Мімолет. Я, я минулий раз був, о, брав шматок сиру, був дуже смачний. Маасдам, ось, ось він, дивіться. Зараз теж знижка сто п'ятдесят дев'ять гривень за шматок сиру. Зараз я пошукаю, вони вже такі от пофасовані, триста грам.
триста грам. Маасдам і є ще гауда. До речі, гауда теж на знижці сто п'ятдесят дев'ять гривень. Супер. До речі, до речі, варто брати. На свята якраз зараз я візьму собі, може, шматок такого, шматок такого. Побачу по ситуації. Тут у нас є якийсь козячий сир на знижці вісімдесят дев'ять, є горгонзола сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Тут є ще на знижці сир Аперіфере. Ой, провансаль. Франція, щось таке, знаєте, дуже екзотичне. От воно воно виглядає. От. Так, що крем-сир є ось такими спеціями. Теж на знижці. І, в принципі... А, маскарпоне є, дивіться, сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за пів кілограма. Маскарпоне. І все. І в холодильниках знижок я, в принципі, як таких не бачу. Так, Дорблю сімдесят дев'ять дев'яносто, ось такий от трикутничок теж на знижці. І зараз, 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 що тут ще у нас є? І, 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 а, потім є такі от нарізки. Едам і гауда по двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, двісті гривень. І все. Я, в принципі, більше такого нічого не бачу з такого.
Що вийде купити тісто, купити окремо яблука, тобі дешевше не вийде.
Ну, але яка тоді? На, на, на знижці, дивіться, є он штруделя.
Я, я собі куплю.
Штруделя і ще якісь є всякі. Ну, як на мене, то не знаю. Я би таке не купляв, чесно. Якщо, якщо чесно. Так, е, білик півник, білик півник. А, до речі, якась нова качка появилася, дивіться, угорська. Е, сто тридцять дев'ять дев'яносто зараз на знижці. В середньому два з половиною кілограми. Йде за качку ціна. Оці от курочки, до речі, досить непогані. Тушка нуль сім сімдесят дев'яносто, нуль дев'ять кілограм дев'яносто один дев'яносто. Краби, шмаби. Тут акцій я не бачу ніяких, тільки є в нас акція, знаєте на що? На тигрову креветку шістсот тридцять дев'ять. Отака от упаковка. Не бачу інших знижок. Ну, тут не бачу інших знижок, а тут всякі нагідці, шмагідці, це нам, в принципі, і не інтересно, правда? Правда. Так, на рахунок рибки, в принципі, рибка є. На рахунок рибка є ще інша у менших упакуваннях. сто тридцять грам дев'яносто дев'ять дев'яносто, теж, до речі, гарна ціна. І ось є оця ікра в менших фасуваннях двісті п'ятдесят грам шістсот гривень. Теж оця якраз зараз на знижці вона стоїть. Ну і, в принципі, все.
Батат, батат, батат. Батат на знижці. На рахунок овочів, фруктів тут, знаєте, все так відносно печально, бо тут практично всього дуже мало. Мандарини. Ой, почекайте, бо я вісімдесят дев'ять дев'яносто така от штучка. Ананаси такі, знаєте, залепухи, що можна ними забити, навіть не пахне тим ананасом. То одна штука сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, а дві сто тридцять дев'ять дев'яносто дві. Ну, знаєте, таке. Ні про що, ні про що. Е, цукерки Рошен, але зараз у нас купу рошенівських магазинів є на місці, то нема понту з ними ходити за, в метро за цукерками Рошен. Хоча, бачите, тут сюди анонсуються всякі знижки, але в будь-якому випадку в магазині Рошен ті цукерки будуть. Хоча інколи була така штука, що я дійсно навіть був, е, десь я був, в А Т Б бачив, е, я ходив в Рошен, через пару хвилин зайшов в А Т Б, в А Т Б дешевше, ніж в Рошен. Я не знаю, як це працює, але так воно було. Ось ця от смакота коштує сто дев'ятнадцять, якщо брати дві штуки. А ось ці от двісті тридцять дев'ять, якщо брати дві штуки. Рафаело двісті дев'ятнадцять, якщо брати дві штуки теж. Вага, зараз я вам скажу, почекайте. двісті тридцять грам. Спеціально для вас подивився. Ой, дивіться, оця от шістсот шістдесят дев'ять, ну, то я розумію, п'ятсот вісімдесят дев'ять. Те, що дійсно воно варто уваги, але то, що воно без всяких знижок. Е, оці снеки зараз на знижках. Е, сніданки. До речі, дуже гарні ціни. Е, сто двадцять чотири дев'яносто за такий от фітнес. У мене Марко полюбляє Несквік. Дивіться, велика упаковка. сто тридцять чотири дев'яносто. Чудова знижка. Йдемо далі, подивимося. Ну, в принципі, тут все стандартно. Я так от кинув оком, увійшов в магазин, то чогось такого цікавого, ну, їй богу, я не побачив. А, є такі от печенька, ну, ці от подаруночки, ну, це все Рошен. Це все Рошен, то вам, не, ну, ви самі знаєте, де, де той Рошен шукати. Як в нас є купа магазинів Рошену. Є якісь гарні, гарні, цікаві печенька. Дивіться, набір двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Отака от, дивіться, упаковка. Така метр, меч, метр печива. Ну, ціна хороша, як на мене. триста гривень за таку упаковку. А там скільки? А, вісімсот грам. У, це це. Що, що?
Це головне в упаковці, ж там все розкладено, окремо, кожне печенюшко.
То це просто... Ну, то це ви платите за картон, а не за печення, виходить. вісімсот грам печива, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, це знущання, а не, а не упакування. Ну, але все, що красиве, все, що красиве, знаєте, то так воно і коштує. І, і ціна гарна.
Сухарики, мухарики, пиво. Йдемо подивимося на, ще на воду. Тут що у нас є, дивіться, боржомі. Ой, мої хороші, всім вітання. Боржомі триста дев'яносто чотири, літр двадцять п'ять за упаковку, так? За упаковку. В упаковці шість, шість штук. Значить, е, одне, що зараз покажу, таке, що, напевно, дуже актуальне, це Кока-Кола, літр сімдесят п'ять. Тут у нас літр двадцять п'ять і нуль сімдесят п'ять. Те саме, такі, знаєте, самі актуальні. Це в нас спрайти. Спрайти і пепсі. Пепсі, виходить, що в нас коштує, коштує, коштує. Одна упаковка триста одна гривня дев'яносто копійок, двохлітрова. Ось. Ну, алкоголь. На алкоголь навіть не буду, не буду йти. Якщо вас цікавить, то от основні позиції акційні собі можете от подивитися. Шампане, Ханіки Баністен і все тому подібне. Так. Хоча на алкоголь знижок дуже багато. На алкоголь.
Баріла гарна маленька. То бульйон.
Оце от, виходить, що ви розуміли, оце от все наше метро. Ну, типу, це раз, раз, два і обчолся, нічого нема. Бо я бачу, деколи показують блогери, знаєте, е, Дніпра, Львова, там ходиш, як в нашому епіцентрі. А тут а прийшов, дві полиці і до побачення. Ну, але. І дякуємо, що таке хоча б є, хоч щось. Бодай би хоч щось. Олія, так, зараз я вам скажу, олія. Та тут зараз актуально, та? То на вагу золота. Так, значить, олейна традиційна. Ціна перед вами. Аро. Аро, то оця, оце от від цього, від місцева, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім п'ятдесят. І от велика п'ятилітрова триста дев'ятнадцять дев'яносто. Получається дорого. Получається доволі дорого. Кукуруза. Кукурудза, горошок, дивіться самі. Мої хороші. Так, я не знаю, чи я буду в тому А Т Б ще, але скажу вам зразу, що Пепсі тридцять три дев'яносто. Двохлітрова.
Отак. Поїхали. До речі, хочу вам розказати таку одну штуку. Це більше, чесно кажучи, знаєте, про людяність. Я зайшов в один магазин, ми з Марком хочемо робити цю композицію для цих, ну, цих ялиночок, що назбирали. І оцей оазис, знаєте, для квітів. Я зайшов в один магазин і попросив чисто по-людськи. Якщо маєте кусочок, я вас куплю. А якщо, може, маєте, вона каже, ні, ми не продаємо. Я кажу, то може маєте якийсь, ну, маленький шматочок, ну, вам не потрібен, то дайте. Ні, я сказала ні. Це крафт, крафтовий оазис. І ми його не даємо і не продаємо. Розумієте, це... Я пішов... Чекайте, я вже в ліфті. Я вже договорив в тому ліфті. Вже так і буде. Я пішов через дорогу в Фантазію. Такий, знаєте, магазин квітковий на спокін, спокін віків. В Тернополі на київський магазин «Фантазія». Кажу, дівчатка, мені треба оазис. З посмішкою. Ой, почекай. Ой. З посмішкою дівчинка принесла, будь ласка. Розумієте? Це про людяність. От, от такі продавці, до них хочеться. Та що ж ти тим успокоїли, не можу успокоїтися. От до таких продавців, до таких дівчат хочеться повертатися, а до тих ні, ні в какую. Я буду йти, вам покажу той магазин. Почекайте. Оазис. Зараз в мене буде добрий оазис. Я був в метро. Правда, там був в метро, а везу пепсі з А Т Б. Бачите, як воно є? Був в метро, а пепсі з А Т Б. А тому що в метро там деякі знижки є, але в Тернополі він такий дуже поганий. Не поганий, такий дуже маленький. Він гарний, але він дуже-дуже крихітний. Такий, що там вже, ну, чисто нема що в ньому купляти. Ну, щоб зайти і щось розкрити писок, йти і дивитися, що таке там гарне є, то там нема нічого такого. Там три полиці купив і пішов. Ну, а пепсі в А Т Б. Добре. Несу додому і біжу ще в аптеку. Чисто дурне. Показую вам пакети і говорю. Але знаєте, мене та дівчина стоїть. Е, е, Боже мій. Мене просто, мене просто розтригерили оці, вибачте, у тому квітковому магазині зверхні і недобрі. Ну, менше з тим. Іду несу продукти додому, віднесу і біжу в аптеку Маркові, треба ще докупити ліки. Я вам покажу зараз той квітковий магазин, який нікому не порекомендую. Іду в аптеку, якраз пробігаю повз цей магазин. Тут он світиться, я тебе кохаю. Це, оце, от дивіться. Флора Делюкс. От там он в підвалі сидять.
Тут адреса Флора Делюкс, вулиця Київська, сім. Ото. Флора Делюкс. Непривітні, злющі, просто такі, знаєте, просто нема про що говорити. Жахливі дівчата. До речі, я, е, я, до речі, ходив раніше там, е, купував деколи квіти, бо на рахунок цін і на рахунок вибору там непогано. Ну, це факт. Там не є погано, бо там непогані ціни. Але я сказав, що я туди більше ніколи не повернусь. Ніколи. Все. Як то кажуть, депозит довіри і людяності закінчився. Нічого, йдемо, тут є аптека Анс на, на розі. Там завжди щирі, привітні. І я тепер туди теж ходжу. Знаєте, от людський фактор. Коли тобі подобається, коли тебе посміхаються, коли тобі допоможуть, підберуть. Що ж тобі дати того кусочок того маленького, як мило, як кусочок, як я кажу, дівчинці кажу, мені треба такий кусочок, як телефон. Маленький, от як мило, шматок мила. Ні, це наш автор, авторський острівець. Шлях би трафив тебе з твоїм острівцем. Ну все, менше з тим. Добре. Йдемо за ліками Маркові. І ще піду маю купити курку. Холодець буду варити. Це буквально он, сусідній будинок. Аптека Анс. От прийдіть і подивіться, як треба обслуговувати. Бо тут завжди всі привітні, культурні і доброзичливі. Ой. Пішов за ліками. Пішов за ліками і знов купу торбів, знаєте. То сметанка. Ну, я зараз покажу, що я купив. Знов нема тисячі. Такого аж страшно подумати. За то життя, скільки дупа перепускає продуктів. То щось страшне. Просто страшне. У нас сьогодні, знаєте, таке, виходить, відео, відео з ліфту. Ну, так і назвемо. Відео з ліфту. Торбів багато. Знову, як то, знаєте, той плюшки. Ну, але таке. Ну, але що зробиш? Так має бути. Але нічого не поробиш. Так. Купив воду. Ой, почекайте, бо вже помічник йде. Так, по м'ясу, що я купив?
М'ясо.
М'ясо. Е, лопатка.
Куряче філе, бо ви знаєте, я так здивувався, що куряче філе в А Т Б сто вісім, вісім, сто вісімдесят
Сто гривень. Гривень.
гривень, так, щось сто вісімдесят п'ять, ну коротше, я е, щось чи давно не купляв, чи, чи я, я здивований, що під двісті гривень куряче філе це щось, щось чимось. Але в нашому м'ясному магазині філе по сто шістдесят, то я купив філе. І купив шматок шиї. Це в м'ясному магазині. Е, і за це все я заплатив щось вісімсот п'ятдесят гривень, грубо кажучи. Ну, от, оце от за це м'ясо. Потім купив Маркові е, сиропчик. На, Марко, тримай.
Мам, сироп. Я тобі так.
Будь ласка, котку. В м'ясному була в м'ясному нашому магазині була така курка, не дуже мені сподобалася, то я пішов е, в А Т Б. Купив от таку курку е, по вісім, вісімдесят з копійками гривень за кілограм. Зараз на цей, на, на акції. Курка. Потім купив сметану і купив
Сироп.
сир, творог купив. Ну, не знаю, там по акції вісімдесят щось вісім гривень було теж чіпси, то, ну, спокусився. Взяв такі, так, такі чіпси взяв ще. От. І те, що там триста з копійками гривень теж заплатив. От і всі покупки, от і всі покупки. Тягнув так довго тягнув, а, а до діла і от, ну, але правда м'ясо купили, то будемо вже щось готувати. Отакі от покупки.